Вітаю всіх! Ми починаємо тиждень, присвячений Хеллоуіну. Трошки зарано, скажете? Але перечуття свята набагато смачніше, ніж саме свято. Тому не гріх почати й раніше. Як можна пов'язати жінок світу краси з Хеллоуіном? Де і що тут може перетинатись? Ми шукали та знайшли. Темні сили та мерці, ляльки вуду, просто ляльки. І ось вам Барбі. Сьогодні про Рут Хендлер, жінку, яка створила цю видатну ляльку, що відображала жіночу красу та стиль. І почнемо ми свій допис незвично, а саме з жахів та темних сторін історії. На то він і Хеллоуін. Уявіть низку подій, в які потрапила наша героїня, починаючи з п'ятдесяти чотирьох років, коли їй діагностували рак грудей. Щоправда, люди кажуть, що біда одна не ходить. Після тривалого та тяжкого лікування жінка повернулась до роботи, але невдовзі їй довелось покинути Mattel, компанію, яку вона сама створила колись. А ще через три роки Рут Хендлер була звинувачена у махінаціях з цінними паперами, за що була засуджена до п'яти років умовного терміну. З верхів неймовірного успіху та вдачі жінка злетіла досить швидко під цькуваннями журналістів, які намагались на цьому зробити гучний скандал. Уявіть, вчора вона була успішна, багата, відома, всіма шанована та улюблена, а сьогодні у свої шістдесят років перетворилась на дівчинку для биття. І це ще не кінець всім лихам. У Рут було двоє дітей – донька Барбара та син Кеннет. На жаль, хвиля негараздів зачепила і цю частину життя жінки. У віці п'ятдесяти років помирає син, і жінці випав важкий рок ховати власну дитину. А донька Барбара, яка й надихнула Рут Хендлер на тотальні зміни у вигляді іграшки-ляльки, якою грали дівчата, публічно звинувачує матір в тім, що та завжди захоплювалась Барбі більше, ніж власними дітьми. Отакі жахи трапились у житті нашої сьогоднішньої героїні, але в кого в житті немає жахів? Тільки в того, хто боїться жити та ховається від життя за товстими стінами. Всі наші героїні, авжеж, не ховались, інакше б ми не згадували їх тут разом з вами. Прожектор завжди можна направити на світлу або темну сторону будь-чого, чи то життя когось, чи то сама людина. Треба суспільству підняти людину, масштабуються її гарні риси та вчинки. Треба опустити, з пальця тягнеться те, що ніхто й не помітив би. Діти можуть бути вдячними та розуміти, що весь статок, який вони мають, коштував їхнім батькам часу та енергії. А можна вважати його як само собою зрозуміле і нескінченно скаржитись на відсутність уваги в дитинстві. Барбі можна вважати символом фемінізму, а можна символом сексизму та споживання. Куди направити прожектор та що підсвітити, ніхто крім нас вирішувати не може. І ми свій прожектор повертаємо зараз на світлу сторону нашої історії.
Рут Хендлер, від народження Москович, народилась в Америці, в багатодітній єврейській родині емігрантів. Досить рано почала працювати, як робили всі в той час. Вийшла заміж за чоловіка, який став не тільки батьком її дітей та партнером по бізнесу, а й надійним другом, з яким Рут пройшла по життю пліч-опліч до самої смерті. До створення доленосної іграшки, яка зробила родину Хендлер відомою на весь світ, був бізнес у гаражі, який виробляв фоторамки та дерев'яні меблі для ляльок. Родина була заможна, але зірок з неба не хапали, поки не з'явилась Барбі. Ви знаєте, що лялька Барбі не є винаходом Рут Хендлер? Цей образ створила інша людина за мотивами коміксів для дорослих. Звали іграшку Лілі, і продавалась вона у питних закладах Швейцарії, як сувенір. Рут випадково побачила цей шедевр під час відпустки. Зацікавилась, купила, привезла додому і помітила, як дочка Барбара із захопленням сприйняла нову ляльку, відкинувши безформних пупсів кудись подалі. Так і трапилась історія. І трапилась вона не одразу, бо все нове, як ми вже знаємо з історії наших героїнь, зустрічає спротив. Традиційне суспільство, авжеж, не сприйняло такого відвертого та виразного підкреслення жіночих форм Барбі, але дітям було байдуже на забобони дорослих, і вони зробили свій вибір на користь прогресу. А прогрес був не тільки в формах нової іграшки, він був у нескінченному творчому процесі та свободі, якою захоплювались дівчата. Барбі жила в своєму гарному будинку та могла бути не тільки домогосподаркою, як їхня матір, але й реалізовуватись у безлічі професій, які тоді були можливі переважно для чоловіків. Могла вийти заміж за Кена, а могла й не вийти. Могла народжувати, а могла не народжувати. Барбі була цілком самодостатньою, і це не могло не впливати на формування жіночої сутності дівчинки, що гралась з лялькою. Дякуємо за це Рут Хендлер, у чию геніальну голову та вмілі руки маркетолога потрапила кимось вигадана лялька, яку вона перетворила на визначну ідею. Також дякуємо Рут за силу духу, який є прикладом для багатьох. Незважаючи на весь той жах, що трапився з жінкою у другій половині її життя, вона не вийшла роздавлена та зі зневагою до себе. Рут Хендлер вилікувалась від раку та стала однією з перших жінок, що активно просували важливість регулярного обстеження у лікаря для ранньої діагностики злоякісної пухлини. Згодом наша героїня заснувала компанію, що виробляла протези грудей для жінок, які перенесли мастектомію. Рут прожила повне життя, яке подарувало людям важливі речі, та померла у віці вісімдесяти п'яти років. Не чіпляйтесь за втрачене, якою б великою не була б ця втрата. Знайдіть собі інше заняття. У мене було багато кошмарів, але я завжди знаходила сили піднятись та рухатись далі.
Нехай ці слова Рут Хендлер стануть маяком та опорою для багатьох, хто втрачає. А втрачаємо ми всі. Нехай вас не затягне у своє лоно темна сторона вашої історії. Ми бажаємо вам знайти сили на світло та направити прожектор туди, де може бути справжнє щастя. Допис озвучував Рустам Джуракулов.